Добрий день, шановні батьки! Цей тиждень у нас проходить під назвою «Свійські тварини». Тому у вашій увазі я пропоную невеличку консультацію з цієї теми. У житті кожного з вас настає інколи момент, коли ваша дитина звертається з проханням про покупку домашньої тварини. Звичайно, у вас знайдеться купа відмовок, щоб не заводити вихованця. Необхідно робити щеплення, багато вовни в хаті, мікроби, вигулювати вихованця треба. І вас можна зрозуміти, але для вашої дитини це важливо і необхідно. Варто задуматися, чи так це вже погано, якщо ваш малюк вже готовий піклуватись про когось іще. І потім не забувайте, скільки плюсів у цьому, якщо у вас з'явиться свійська тварина. Дитина дорослішає, хоче, щоб його життя було наповнене чимось важливим, прагнути допомагати, приносити користь, і в характері формуються позитивні сторони. Наприклад, такі якості, як співчуття, любов, відданість, турбота. Також формується активність у прийнятті рішень, ставши трішки дорослішим. Крок, який припускає відповідальність спілкування з твариною, також вплине на якості характеру вашої дитини. Вона може стати більш відкритою, уважною, доброзичливою і відчувши себе більш значущим у житті вихованця і проявляє свою турботу. В даний час багато різноманітних захоплень, але також можна відзначити, що діти мало перебувають на свіжому повітрі. Більшу частину часу в основному вони проводять за гаджетами. Але якщо, зваживши за і проти, домашній вихованець теж може стати хорошим другом вашій дитині. Потрібно з'ясувати у малечі, наскільки сильне його бажання, і розповісти про відповідальність, яка його чекає, роз'яснити мінуси і спробувати зрозуміти мотиви, тобто наскільки велике бажання вашого малюка, і треба поговорити з дитиною чесно, поясніть ваші сумніви, ваші бажання і небажання, і нехай він сам прийме рішення. Обговоривши, зможете прийти до якогось спільного рішення, і тим самим ви підете від його примх, тому що якщо ви скажете однозначне «ні», то дитина вас не зрозуміє, і підуть впертість і капризи. Конфлікту можна завжди уникнути, якщо знайти правильний вихід. Тим самим ви збережете довірливі відносини між вами. І вчіться правильно поясняти дитині. Більше розмовляйте з дитиною, тим самим навчите його міркувати, адже в житті багато різних ситуацій.
Як помітили вчені, вибір тварини залежить ще від типу темпераменту дитини і людини, від її особливостей, потреб. Наприклад, кішки допомагають компенсувати людині потребу в тілісному контакті, в спокої, в незалежності. А собаки – це втілення живого емоційного контакту, комунікабельності. І це чудовий приклад самоконтролю. Тому варто задуматися, чи так уже погано, якщо у вас вдома з'явиться улюбленець, який принесе в ваш дім радість і додасть свіжий напрямок у вихованні вашої дитини. Наприклад, зблизить вас з малюком, і він буде більше вам довіряти. Тварина в домі – це не просто іграшка, але й вихователь. Так що, якщо ваша дитина росте разом з твариною, він отримує безцінний досвід спілкування із ним, і з оточуючими. Діти щиро і безпосередньо простягаються до тварин. І якщо ви помітили, це взаємно. Кішки і собаки набагато терпіміші до дітей, ніж до дорослих. Заводити домашніх тварин або не заводити, вирішувати, звісно, вам. На жаль, не дітям. І тому не у кожного хлопчика і не у кожної дівчинки є свої домашні улюбленці.